Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо ділити десяткові дроби. Для того, щоб поділити десяткові дроби, нам потрібно зробити так, щоб ділили ми на ціле число. Як цього досягти? Слід перемістити кому. В даній ситуації на одну цифру праворуч. Це потрібно робити не тільки з дільником, а ще й з діленим. Там теж потрібно перемістити кому на одну цифру праворуч. Після перенесення власне коми праворуч, наш приклад змінився на тотожно рівний даному, тобто відповідь буде така ж. І двісті тридцять два поділити на один значно буде легше, ніж двадцять три цілих дві десятих на нуль цілих одну десяту. А відповідь буде така ж сама. Цим прийомом ми будемо з вами користуватися, якщо потрібно ділити на десятковий дріб. Щоб поділити три на нуль цілих дві сотих, нам потрібно теж перемістити кому. Дивимося, у нас у дільнику є дві цифри після коми. Отже, потрібно перемістити кому на дві цифри праворуч. І в діленому також. Тобто, якщо у нас кома була в цьому місці, то її теж потрібно перемістити на дві цифри праворуч. На дві цифри, якщо їх немає, можна уявити, що там нулики. Як би це спрацьовувало? Ми би мали би написати три, а потім, переміщуючи кому на дві цифри праворуч, потрібно було би дописати нулики. В даній ситуації ми допишемо їх два, бо не вистачає їх саме двоє. А потім напишемо, що ми ділимо на два. триста поділити на два – це сто п'ятдесят. Отже, поділити три на нуль цілих дві сотих не є якоюсь великою проблемою. Інколи буває так, що потрібно поділити десятковий дріб кутом, наприклад, як в третьому завданні. Ми матимемо діяти спочатку ідентичним способом. Кому потрібно перемістити на стільки цифр, скільки цифр після коми саме в дільнику. Тобто лише на одну, а не на дві, як нам би, можливо, захотілося. Тобто будемо мати сорок цілих вісім десятих і ділити їх будемо на три. Ділення будемо робити кутом. І далі ми, власне, ділимо так, як і ділили до цього на ціле число. Пробуємо чотири поділити на три. Беремо по одному і віднімаємо три. Лишиться один. Далі зносимо нулик. десять ділимо на три. Беремо по три. три на три – дев'ять. Віднімаємо і лишається тільки одиничка. Що робити далі? Далі, як і минулого разу, ми добираємося саме до коми. Її ставимо в частку і можемо знести наступну цифру. В даній ситуації наступною цифрою є вісім. Ми такі вісім ділимо на три, буде по шість.
шість на вісім, шість на три – це вісімнадцять. Віднімаємо вісімнадцять та маємо нуль. Таким чином ми з вами поділили. А у відповідь матимемо записати, що в нас тепер буде тринадцять цілих і шість десятих. На цьому ми з вами на сьогодні завершуємо. До зустрічі наступного разу.